Ми у силах змінити все. Спільний заклик до нації виголосили в Українському домі лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко та голова громадського об'єднання «Антикорупційний рух» Валентин Наливайченко. У своєму зверненні Тимошенко назвала корупцію одним з головних ворогів нашої держави.
Корупція, на наше глибоке переконання, вона іноді буває навіть небезпечніша для благополуччя нашої країни, ніж війна. Вона роз'їдає країну зсередини, вона відкриває всі двері для окупантів. Жертв війни в російській агресії ми міряємо тисячами і оплакуємо кожного загиблих. Але є жертви корупції, і жертви корупції, вони зчислюються мільйонами.
Збереження влади у нинішньому вигляді незворотньо потягне за собою падіння економіки та втрату українцями залишків своїх статків, переконана очільниця «Батьківщини». А самознищуючий конфлікт між президентом та прем'єр-міністром уже закладений у Конституцію, доповнює пан Наливайченко.
Ми вважаємо, що мрія про створення технічного неполітичного уряду в цьому парламенті є нереалістичною і призведе до втрати дорогоцінного часу.
Єдиним виходом із ситуації, що склалася, Юлія Тимошенко вбачає повне перезавантаження життя країни.
Перезаснування де-факто нашої держави на основі ухвалення нової, принципово іншої, сучасної, європейської Конституції Республіки Україна. Нова Конституція, на наш погляд, мусить принципово відрізнятися всіми складовими договору між громадянами України. Договору, який виправить всі ті вади організації нашого спільного життя, затвердить або парламентську, або президентську форму правління, але не змішуючи їх.
Політик зазначила, що нова конституція має закріпити повну незалежність судової гілки влади, закласти основу для реальних механізмів боротьби з корупцією, запровадити справжню фінансову незалежність місцевих громад при збереженні унітарного устрою країни.
Ми також стоїмо на тому, щоб не допустити жодного особливого регіону з жодним особливим статусом. Всі регіони мусять отримати однакову свободу, однакову фінансову незалежність, але і однакову підконтрольність центральним органам влади країни.
Юлія Тимошенко оголосила про об'єднання своєї команди з антикорупційним рухом Валентина Наливайченка. Політик закликала створити громадську національну асамблею, у яку запрошує увійти фахівців з різних сфер задля розробки стратегічної програми відродження України.
Ми зробимо все разом нашою командою, разом з Валентином для того, щоб така стратегія саме українськими інтелектуальними колами була народжена, розроблена та, безумовно, втілена в життя.
Олександра Мережинська, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».